Привіт! Сьогодні 21 грудня. Це особливий день. Це день зимового сонцестояння, і я хочу розповісти тобі, як ти можеш провести його так, щоб наповнитися світлом, вдячністю і створити для себе чудове майбутнє. Адже цей день – це початок нового циклу. Це час, коли ми можемо відпустити все, що нас обтяжує, і запросити в життя все, чого ми прагнемо. Дуже хотіла, щоб ти сьогодні приділила собі час. Знаєш, що я раджу зробити в першу чергу? Прибрати в домі. Це не про чистоту, це про звільнення від старого. Викинь усе, що тобі більше не потрібно, і подумай, що ти хочеш залишити в минулому. Старі образи, які вже не мають значення, або страхи, які стримували тебе весь цей рік. Коли будеш це робити, скажи собі: я звільняю місце для нового. Я звільняю місце для нового, для світлого і доброго. І уяви, як кожен кут в твоєму домі наповнюється чистотою і свіжістю. Це такий особливий момент, ніби ти відкриваєш двері в нове життя. Обов'язково запали свічку. Світло свічки – це символ нового циклу, повернення сонця. Згадай, як тепло, коли горить свічка і огортає тебе своїм теплом. Подумай про те, чого ти хочеш у новому році. І обов'язково запиши свої бажання на листку. Напиши їх так, ніби вони вже стали реальністю. Ну, наприклад, я відчуваю енергію і натхнення кожного дня. Я досягаю своїх цілей легко і радісно. Уяви, що кожне твоє бажання стає ще ближчим до тебе. А світло свічки – це ніби твій маячок до мрій. Якщо можеш, вийди на прогулянку. Навіть якщо це парк поруч із домом, відчуй, як природа зараз у спокої. Але водночас в ній є якась внутрішня сила, готовність до нового росту. Уяви, що ця сила наповнює і тебе. Прогулянка допоможе тобі відчути зв'язок з природою і з життям. Подумки скажи собі: я зростаю разом із природою. Відкриваюсь до всього нового. А знаєш, що взагалі дуже допомагає? Це подяка. Просто подумай про все, за що ти вдячна цього року. За людей, які були поруч, за моменти радості, навіть якщо вони здавалися маленькими, за уроки, які зробили тебе сильнішою. Вдячність – це магія. Коли ти дякуєш, твоє серце наповнюється теплом, і життя ніби відповідає тобі тим самим. Напиши, за що ти вдячна. Подумай, що цього року було найкращим, хто зробив мене щасливою, за що я хочу сказати дякую самому життю. Ще одна ідея.
Зроби щось для душі. Наприклад, прикрась дім ялинковими гілочками або свічками. Це може бути щось дуже просте, але воно створить особливу атмосферу. Ще одна ідея – зроби щось для душі. Наприклад, прикрась дім ялинковими гілками або свічками. Це може бути щось дуже просте, але воно створить особливу атмосферу. Подумай, що може принести тобі відчуття затишку. Щось, що символізує життя, гармонію, достаток. У кожному домі має бути маленький куточок радості. Знаєш, буває, хочеться просто побути в тиші. Сядь в затишному місці, закрий очі, вдихни і уяви, як твоє життя наповнюється світлом. Це може бути маленька медитація, коротка, або просто кілька хвилин для себе. У такі моменти скажи собі: я відкриваю серце до всього доброго. Я приймаю гармонію і любов у своє життя. Ця проста фраза може змінити твій настрій і подарувати відчуття спокою. А ще знайди час для своїх рідних. Сядьте разом за стіл, згадайте, що хорошого було в цьому році. Нехай кожен розкаже про моменти радості чи чогось нового. Це так зближує. Ми часто забуваємо про ці прості, але такі важливі речі. Розділена радість – це подвійна радість. Зроби собі подарунок. Це може бути що завгодно – щоденник, нова книга чи навіть просто теплий вечір із чашкою чаю. Скажи собі: я заслуговую на турботу. Я ціную себе і готова інвестувати у своє щастя. Це так важливо, бо ти головна людина у своєму житті. Моя люба, я так хочу, щоб ти відчула, який особливий цей день. Зупинись, подякуй за все хороше і дай собі дозвіл мріяти про нове, ще краще майбутнє. І пам'ятай, що кожна маленька дія, кожна думка сьогодні вже формує твоє завтра. Я вірю в тебе і знаю, що в тебе все вийде. Обіймаю тебе міцно.